Друзі, всім привіт! Новобудова з пластикових дверей дуже серйозно дує. Люди тільки заїхали, тільки зробили ремонт. Подивіться, які ознаки вже за декілька місяців вони вже отримали на відкосах. І це зараз влітку. Дивіться, бачите ось цей чорний шлейф? Оце звідсіля тягне протяг. Дуже серйозно. Фурнітура стоїть Winkhaus. По цій стороні в нас є дві зовнішні прижими, притиски. Ущільнювач ТПЕ не розсипався, ну трохи вже такий починає деградувати, але ще, ну, типу, не мертвий. Тож питання до вас, що робити з цими вікнами-дверима, який би вихід з ситуації ви би вибрали, обрали? Що робити? Міняти ущільнювач, міняти фурнітуру чи міняти вікна? Поділіться, будь ласка, в коментарях, реально цікаво, що ви думаєте з цього питання.